Доброго дня! Давайте подивимось таку тему, чи щирий він з вами. І, будь ласка, напишіть мені такі коментарі, що круті тарологи себе в рекламі не нуждаються. Слухайте, всі починали з нуля. Ви ж не взяли книжку і не стали програмістом. Щоб стати тарологом, е, так, людині, яка має якусь силу, наприклад, як в мене. В мене є інші теж дари, я і ясно бачу, і в мене ще є, не буду перечисляти все. І руни я можу, і знаю, так, але ну, це треба дуже багато вкласти ресурсів, знати, де вчитися, у кого вчитися, скільки це грошей, дуже багато. Я себе не рекламую, тут ні копійки в рекламу не вклала. Я вважаю, що відгуки від людей самі кращі. Подивіться, в мене є відгуки, в Ютубі я теж виклала відгуки декілька, так, там багато не дає викласти, я ще до, да, потім докладу. Люди самі кажуть за себе. Тобто то, що вони пишуть, ти розумієш, що ти людям реально спасаєш життя своїми підказками, не своїми, так, а з космосу, але через цей інструмент. Так, щоб пізнати цей інструмент, треба дуже багато ресурсу вкласти. Ось, і тому, будь ласка, не кажіть мені, що я там комусь треба писати, розклади робити без оплати. Безплатно це біс платить. Ви платите тоді своїм ресурсом. Спільний розклад, ви розумієте, тут багато енергії, вона е, однакова, схожа, вона притягується. Наприклад, у людини е, переїзд, так? І, і у десятьох із п'ятдесяти є переїзд. І ці десять зараз тягнулися на цю енергію, попали, тому що їм треба дізнатися, як він в них буде. І плюс-мінус однаково ви відчуєте інтуїтивно, це ваше чи ні. Все. Якщо ви хочете чітко своє знати, все, ви робите свій індивідуальний розклад. Ну, для цього в Ютубі я вам і показую, як це працює, щоб ви могли ознайомитись, як працюю я, яку енергію я вкладаю в це, що я можу вам дати, як чітко я можу передати якісь нюанси, так? І ви тоді дивитесь, це ваш таролог чи ні, як парикмахер. Ви розумієте, я хочу до того парикмахера, мені подобається, як він когось стриже, чи ні? Ну, це так, це приклад. Чому в Ютубі спільні розклади роблять? Для цього і роблять, щоб ви ознайомились з працею людини і змогли зрозуміти, ви хочете тут дізнатися свою інформацію, чи ви будете шукати іншого таролога? Я вам так скажу, в мене ціни смішні на розклади, на, по, на півгодини. Я коли починала, я у своїх тарологів вчилась, в них були по триста баксів розклади за п'ятнадцять хвилин. І всі українські наші. Війна, альо, допомагайте людям. Але ні, вони брали триста баксів за те, щоб е, зробити на п'ятнадцять хвилин розклад, повер-, повернеться мій чоловік з війни чи ні.
Я роблю це за чашку кави, ну, грубо говоря. А в мене ще є двоє дітей, в мене ще є своє життя, в мене ще є карти Таро. тисяча вісімсот гривень стоїть оригінальна колода. Не якесь гівно там під поділка. Все, що ви хочете ще мені сказати? Так що, мої любі, давайте, фільтруйте свою інформацію, навчіться не осуджувати людей. Щось не подобається на моєму каналі, не треба гімно писати. Краще станьте світліше, станьте краще, і світ стане краще. Гімна в нас в Росії повно, розумієте? Не будьте такими, як вони. Уподоблюйтесь кращому світу. Йдіть вище, вище тих, хто внизу. Щось не подобається, не треба критикувати, займіться своїм життям. Ідіть далі. Розвивайте себе як особистість, як людину. Тоді світ буде кращий. А не обсирати когось в Інстаграмі, в Ютубі і в Тіктоці. Добре, дивимось, давайте. Так, хто до нас прийшов на розклад? Пробачте, я теж людина, я теж емоціоную. І мені не завжди подобається, коли люди просто якусь херню пишуть. Так. Дивіться, зараз ви можете дійсно кудись рухатись. По-перше, рухатись до своєї мрії. Так, це сигніфікація. Якщо вам відгукується, ви дивитесь далі. Рухатись до своєї мрії. Зараз вам доля, доля дає шанс, шанс на краще майбутнє, на кращий такий, знаєте, подих такий у життя дає вам новий, де ви можете усі свої перешкоди, от то, що вас там ем, ну, турбувало, все це подолати, і у вас зараз є м, такий план на нове життя. Ну, знаєте, кудись, може, хтось хоче переїхати е, у інше місце, навіть до іншої людини. І це, цю мрію ви давно винашували, так? І е, може це стосується і вашого коханого чоловіка, так? Зараз у вас такий стан, е, ви трошечки стомились, ця втома і такий, вам потрібен відпочинок, бо у вас зараз немає ресурсу, ви втомилися настільки, що просто хочеться, ну, от легти на диван і лежати, так, і просто нічого не робити. Це нормально, таке буває, але е, багато вас навалилось. Може, у вас в минулому чи зараз ви переживаєте якусь зраду, якусь е, таке відчуття, коли, може, хтось близький з вами так поступив, так? Недобре, коли ви зрозуміли, що вас, ну, зрадили, все, вас обманули, вам боляче, у вас серце болить, і ви просто зараз дуже мало ресурсу, у вас є зараз такий стан апатичний. Але дивіться, ще раз скажу, на фоні цієї депресії хтось тут вже розвівся і, може, ви стали колишньою дружиною, у когось можуть бути проблеми з матір'ю, з тітками, бабусями, хто старший вас, у когось можуть бути робочі проблеми з начальницею жіночого, так, з жіночої статі, ми про жінку кажемо.
Але вам доля дає шанс вийти з цього, випливти, і свою мрію зараз ви можете вже її притягнути швидше до себе. Дивимось про того, якщо вам резонує, ви відчуваєте, що це ви, тоді ви дивитесь далі і спокійно дивитесь, чи щиро та людина, яку ви загадали, до вас відноситься. Дивимось, чи щиро відноситься до вас та людина, яку ви загадали. Ми до статі не прив'язуємось, так? Тому ви розумієте. Якщо ви чоловік, ви дивитесь, наприклад, на ту людину, яка вам цікава. Якщо жінка, також. Ви на себе перевертаєте і все. Просто розумієте інтуїтивно вашу інформацію. Чи щиро? Чи щиро? У, дивіться, дуже-дуже багато навалилося на ту людину, про яку ви зараз думаєте. В неї є до вас е, щирість, але зараз вона в стані стагнації. Знаєте, коли людина е, вирішує дуже багато проблем, в неї такі проблеми серйозні, їх дуже багато, він думає, Боже, як, чи вона так, е, як це все вирішити, Господи, може не хватати ресурсу, грошей, може треба кудись їхати, немає теж, е, не, ну, щось не, не, не виходить, так. Людина зараз стоїть в нерухомому стані і ще питається прийти у гармонію, так, збалансуватись. Тобто качає людину з однієї сторони в іншу. І він, чи вона, так, про кого ви думаєте, просто питається прийти в гармонію і м, збалансувати свої думки, свої почуття. Дійсно, людина хоче з вами зустрітися. Тут може бути реально розклад для тих, хто на відстані, хто давно не бачився, чи просто хто хоче навіть бачиться, але хоче жити разом, розумієте? Людина дуже хоче з вами зустрітися і відчути ось цей, знаєте, таке, таке рідство, коли ось воно, ось воно, я хочу бути з нею, я хочу сім'ю, я хочу вже, щоб все розрулилося, є щирість, є дійсно до вас, але в нього чи в неї дуже багато зараз складнощів. Хочеться цій людині, знаєте як, взяти вас в охапку і поїхати далеко-далеко з вами, е, от нове життя, просто в нове життя. Жити легко, жити класно, з вами йому добре спілкуватися, з вами гарно проводити час. Але м, зараз цю людину смущає те, що він не може до вас добратися і з вами почати чи з нуля, чи якийсь новий етап в житті, чи просто почати якісь відносини, так? Тому що е, страждає, є якийсь біль, є якийсь біль дійсно у людини. І, знаєте, зараз така стадія переродження в нього, коли старе відмирає і нове приходить. Тобто е, йде вищий розвиток духовний, вищий верх. Тобто приходить якесь переосознання, пере, якісь такі речі, де Людина вже думає, ось я б так зробив, чи так, ну, на жаль, я так зробив, чи так. Розумієте? І це, це каже про те, що, про те, що ну, це добре. Тобто в людини є вже такий життєвий опит, шлях, який вона пройшла, і вона розуміє, що, мабуть, треба робити вже по-іншому. Я це переріс, і я хочу по-іншому, я хочу більш серйозні якісь речі, так, у житті. Так, добре, ну давайте, ну щирість є, дійсно. Давайте е, трошечки тоді подивимось, що вас чекає з цією людиною, подивимось. Так, напишіть мені тільки, що в мене там діти заважають, це життя, мої любі. Діти зараз, ви знаєте, я живу також в Україні. І діти в нас живуть з нами вдома, ні садочків, ні шкіл, нічого нема, коротше. А працювати треба далі, жити треба далі, завжди. Так, що вас чекає? Буде дуже палка зустріч, приїзд. Знаєте, буде м- такий, все ж таки у вас буде такий запал один до одного. І ось якщо ви дійсно хочете бути разом, у вас все буде. Тобто ви зможете подолати всі перешкоди, і навіть хтось, хтось тут зможе одружитися офіційно. У вас дуже будуть багато планів на сім'ю, на життя, і ви будете працювати в цьому напрямку. Це дивимось на далечке майбутнє, так? Не будемо дивитися там прямо завтра. Ось це може дійсно бути між вами, і це дуже круто. Так, все, на все добре. Я не буду вибачати за те, що я там вначалі вам наговорила, але комусь це треба почути, пробачте. Люди повинні рости духовно, морально, фізично, енергетично, а не впадати в, яку, в якесь говно, пробачте за вираження. Відкривай. І ем, потім хаяти інших людей. Все. Нас відкривай. Так, в мене тут вже прийшли мої бандити і хочуть рознести мені всю хату. Тому на все добре, мої любі.